Пляшки, картонні коробки та скляні банки, які викинули у сміттєві баки, сортують робітниці комунального підприємства «Спецкомунтранс», що у Миргороді.
Беремо, сортуємо бутилку по кольору. Де біла, де коричнева, де голуба, де йде в нас тетрапаки, де картон іде, де йде жестяна баночка, алюмінієва баночка, потім коричнева бутилка, стекляна бутилка.
Роблять це за допомогою сортувальної лінії, яка у місті запрацювала наприкінці минулого року. За цей час зібрали та відправили на переробку понад 217 тонн склобою, більше 56 тонн пет-пляшок та майже 40 тонн паперу.
До утворення Миргородської міської територіальної громади місто Миргород продукувало десь в середньому близько 30 тисяч тонн сміття на рік. Після приєднання населених пунктів громади ця цифра десь збільшилась в півтора рази. Частка вторинної сировини в ньому складає десь відсотків 20-25.
Зібрана вторинна сировина потрапляє на майданчик до сортування. Потім за допомогою механізованого навантажувача перевантажуємо вторинну сировину у приймальний бункер сортувальної лінії, де потім за допомогою ручного відбору працівники сортувальної станції відбирають вторинну сировину.
Відсортована сировина потрапляє у мішки, а сміття, яке не підлягає переробці, до контейнера.
Зараз нам виходить легше, то що ми сортували, потім мусор руками викидали, лопатою в контейнера вкидали мусора. А зараз воно все мусор іде поступово у мусорні баки. Це нам вже на руки легше.
Ця сортувальна лінія була закуплена в минулому році по обласній програмі підтримки громад. Виділено було кошти на закупівлю в розмірі 1 200 000 гривень. Тобто це було 50% нашого співфінансування міського бюджету і 50% обласного бюджету.
До цього ми всю відібрану сировину сортували на протязі тижня, зараз це відбувається за 2 дні. Далі ці бігбеги направляються на дільницю по пресуванню, де пресуються у тюки, які потім ми відправляємо на заводи по вторинній переробці.
За вторсировину, яку відправили на переробку, підприємство отримало гроші. За склобій – це понад 363,5 тисячі гривень, за пет-пляшки – більше 851 тисячі гривень, а за папір – 222 тисячі 260 гривень. Загалом за майже 11 місяців отримали приблизно 1,5 мільйони гривень.
Ці кошти, перш за все, спрямовуємося ми на паливо, щоб обслуговувати ці населені пункти, додаткові, які з'явилися в нашій громаді, і на виготовлення Засобів, скажімо так, назвемо їх, засобів для збору вторинної сировини.
За словами Олександра Онищенка, поки сортують вторсировину, яку збирають лише у місті Миргороді. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.